Проблема, рішення і порада від карт. Дивіться. Можливо, ви справляєте враження на багатьох людей, ви багатьом подобаєтеся, але ось не можете знайти чи свою дійсну людину, чи нелегко вам вжитися в колективі саме через вашу зовнішність, або вас взагалі не сприймають серйозно. І ось рішенням вашої проблеми, що навколишній світ і ваше оточення немов випробовує вас. Постійно вам приходять якісь чутки, щось ви обговорюєте, багато пліток навколо вас, знаєте, якісь такі трапляються ситуації, що ви ну, знову і знову маєте підтверджувати свою цінність, для чого ви це все робите. Так, ну такий якісь постійно спокуси для вас є, так, і ви на це все продовжуєте вестися і вестися, і не розумієте, ну що з вами не так, чому ви не можете знайти свою людину або от якось досягнути бажаного. Дивіться, рішення тут, що звертайте увагу на тих людей, які, можливо, не так голосно кричать, не так показово себе поводять, тобто більш таких простих, приземлених, можливо, навіть там не з великими рахунками і кошельками, а більш таких простіших, і саме вони почнуть вас цінувати. Ось, і завдяки їм ви, ну, або дійсно знайдете, та людина буде, яка ось, якщо ви мрієте про не тільки людину, тобто другу половинку, а й про дитину, то це та чоловік, який допоможе вам ось завагітніти, стати мамою і створити сім'ю, який дійсно хоче сім'ї, а не от багато говорить, показує, який він класний і скільки він досягнув, що в нього на рахунку. Ну і також це стосується ось саме роботи. Якщо у вас проблеми на роботі через це, то ця людина, яка така більш проста, приземлена, не розказується, не показує, то з нею ви зможете також створити власну справу, власний бізнес. Якщо потрібна підтримка і допомога, якщо це ваше питання, чекаю вас в Телеграм, напишіть свій запит, я допоможу вам вирішити його.